Їй сказали, що вона буде грати лише товстих персонажів. І це сказали відомій актрисі Кейт Вінслет, яку ми знаємо ще з «Титаніку». Чому вона зазнала такої критики? І чому для нас дуже важлива самоповага і здорові кордони? Давай почнемо з простого запитання. А чи поважаєш ти себе? Часто ми чуємо, що потрібно поважати інших, але забуваємо і про власну самоповагу. Якщо говорити про здорову самооцінку, то без почуття власної гідності тут теж не обійтися. Повага є здоровою складовою будь-яких стосунків, правда ж? Отже, і наші з тобою стосунки теж потребують поваги та любові. Коли ми робимо те, що суперечить нашим принципам волі, коли ми переступаємо внутрішню межу моралі, то ми платимо дуже високу ціну. Тоді ми просто руйнуємо нашу самооцінку. Тому що самоповага – це не щось погане або заборонене. Навпаки, це про почуття власної гідності, це про адекватну самооцінку, це і про усвідомлення своєї компетентності і своєї самоцінності. Ось якщо я лише подумаю про те, що мені доведеться робити щось надзвичайно ганебне, щось, що йде проти моєї волі і проти моєї моралі, що принижує мою гідність і стає дуже неприємно. Коли мене будуть катувати або навіть бити, це не буде прийнятним. Всередині мене буде виникати протест. Ну і це взагалі нормальна людська реакція. Адже так не повинні з нами вчиняти. Думаю, ти точно зі мною погодишся. Звісно, в тебе може постати питання. А чи не проти Бог моєї власної самоповаги? І це абсолютно нормальне запитання, якщо ми цим цікавимось. Ще відома проповідниця Елен Вайт зазначила, що Богу не подобається, коли ми відчуваємо себе неповноцінними. Ми маємо зрощувати почуття власної гідності, щоб своїм життям не переходити меж нашої совісті, а також отримувати схвалення людей і навіть схвалення ангелів. Звісно, і тут потрібно мати межу, правда ж? І нам не варто думати про себе більше, ніж належить. Проте Біблія також не засуджує правильне почуття власної гідності. Не забуваємо, що ми дочки й сини Небесного Творця. Тому ми повинні володіти її гідними характером і совістю. І, звісно, потрібно мати межу, щоб не піддатись ні гордині, ні зарозумілості. Адже погодься, що в цьому гріховному світі дуже легко піддатись таким спокусам. Але якщо усвідомлювати нашу цінність в аспекті Божої любові, ми маємо бути готові боротися з цими бажаннями і не забувати просити допомоги в молитві. А тепер давай повернемося до історії Кейт Вінслет. Ось ці образливі і зневажливі слова сказав їй тоді викладач з театральної студії.
І вдумайся, їй було всього лиш 14 років. Уяви, наскільки її тоді це зачепило, якщо вона й досі про це пам'ятає. Звісно, що в тому віці вона не могла чітко заступитись за себе. Але зараз, коли ми дорослі, то маємо вміти це робити. Ніхто не має права ображати нас і зневажати. Перестала звертати увагу на такі слова Кейт лише в 25. Це сталося після народження її доньки. Зараз вона навіть забороняє ретушувати свої фото. Дуже сумно, що є люди, які не поважають наші кордони. Але у нас з тобою є шанс це змінити. Тому давай прагнути до змін. Також нам не варто погоджуватись на менше, ніж ми заслуговуємо. Думаю, ти розумієш, що якщо ми не будемо хвалити себе, то і інші не будуть цього робити. Без самоповаги дуже легко потрапити, наприклад, в аб'юзивні стосунки. Просто уяви, що доведеться терпіти постійні приниження і постійну зневагу. Але хіба цього ми хочемо для щасливого життя? Навіть якщо ти потрапиш до такої ситуації, то завжди знай. Ти не винна в тому, що хтось не дає тобі тієї потрібної любові і поваги. Ти не несеш відповідальності за те, як з тобою поводились. Але тепер ти відповідальна за своє майбутнє. Щоб краще зрозуміти принцип самоповаги, напишемо листа до себе майбутньої. Наприклад, напиши, що б ти хотіла в собі покращити, ну або взагалі усунути. Я б, наприклад, хотіла перестати брати все дуже близько до серця, ну і точно бути більш терплячою. Добре подумай, що хотіла б ти змінити, щоб більше поважати себе. А ще можеш написати, що найбільше в собі цінуєш. Це буде просто чудовим початком для твоїх нових змін. А тепер давай я тобі допоможу розвинути свою самоповагу. Це буде надзвичайно важливий крок до здорової самооцінки. Отож, спершу зрозумій, що найперша біблійна заповідь така: любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Ти спитаєш мене, а чи це стосується моєї самоповаги? Просто сідай. Зручніше, зараз я тобі поясню. Звісно, що перше місце в нашому житті має посідати Бог. Проте, далі ми знаємо, що повинні любити й ближнього свого, як самого себе. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. Такі слова написані в Матвія 22:39. Тобто це робить нас рівними з нашим ближнім. Ми не маємо як і переоцінювати себе, так і зневажати в стосунках з іншими людьми. Запам'ятай, ми однаково цінні, такі ж цінні, як і вони. Наступне, що ми будемо робити для розвитку самоповаги, це не будемо забувати про себе. Можливо, тобі здається це очевидним, але насправді важливо поважати свої межі, а також свій час, і важливо поважати свій вибір. А зараз послухай мене дуже-дуже уважно.
Давай просто будеш першою людиною, яка ставиться до себе з повагою, оскільки ти точно цього заслуговуєш. Приймай себе, не догоджай постійно іншим і не жертвуй власними інтересами. Знаю, що це може бути складно, особливо коли ти звикла жити інакше. Але це важливі кроки до самоповаги. Я от теж дуже стараюсь не забувати ставитись до себе так, як хотіла б, щоб до мене ставились інші. Я поважаю своє тіло і не намагаюсь втиснути себе у шаблони, які, власне, і придумали інші люди. Знаєш, коли ми зосереджуємось лише на власних помилках і на своїх недоліках, то ми дозволяємо робити це і іншим. Тому варто розвиватись і займатися власною самореалізацією. Насолоджуйся тим, ким ти є. Люби себе і намагайся залишити свій слід у цьому світі. І нехай наш люблячий Господь тобі в цьому допоможе. А тепер дозволь помолитися за тебе. Керуй нашим життям і допоможи побачити себе твоїми люблячими очима. Амінь.